Якщо продовжувати економічну тему і тиск на Росію, то можна зараз помітити, що найбільше Кремль лякає втрата нафтових доларів і оці удари по тіньовому флоту. Путін злякано каже, що він навіть готовий відрізати Україну від Чорного моря. Це так припікає їм же?
Однозначно, ну але почнемо з того, от, відрізати від Чорного моря. Та те, що вони завдавали ударів по наших портах, це не новина. Ми це дуже добре знаємо. До речі, з наших зернобобових годується до півмільярда людства. Це дуже багато, але якщо він так починав говорити, це означає, що ми все робимо правильно. Оце дуже важлива деталь. Тепер саме про оцю морську компоненту транспортування нафти. Дійсно, Росія і досі на третьому місці по кількості загально видобутої нафти. Це момент перший. Момент другий. Дійсно, 40% їхнього бюджету – це ресурси. Найбільше нафта, газ, але ми і інші перелічували. І ото скорочення оцієї годівнички дуже важливо. Але в цих операціях з'явився один дуже принциповий нюанс. Дуже такий, дуже цікавезний. Давайте ми його будемо розбирати якраз, от що відбулося у Чорному морі. Всі побачили, що вдарили два танкери. Дійсно, танкер потопити можна, але майже нереально, бо знову купу всякої інформації топити не буде. Він там продуманий навіть від таких речей. Дійсно, росіяни саме так званим тіньовим флотом за переліком дійсно серйозних аналітиків до 1400 суден займаються цією справою з приблизно 3000 взагалі наявних у світі. Не плутати із хімвозами, бо є суто ті, які возять нафту, а є ще до 10 тисяч, які возять різний і бензин, і дизель в тому числі. То не плутати, це трошки різне. То це багато оцього транспорту, це дуже багато, бо до половини 5-6 мільйонів барелів на добу вони транспортують саме морем. Не тільки Чорне, Чорне не головне, головне все ж таки туди йде на Балтику, але в Чорному морі це Туреччина. От до них, до них, до них, до них. І те, що йшов порожній корабель без палива і його вдарили, гігантський прецедент. Чому? Я б сказав, практично в зоні оперативної відповідальності турецьких воєнно-морських сил, які, направду, дуже потужні. Вони, по-перше, два корвета «Ада» для нас вже побудували, чи добудовують, вони мають свій підводний флот, дуже, дуже хороший. У них є чудові ще, хай старенькі американські корвети типу «Хазард» і тому подібне. А операція відбулась як така. Оце Магура В5, невеликий, 5 метрів довжиною, може брати бойової частини від 300, вже є найзбільшений у сьомій В7 до 600 кілограм, дуже точнесенько прийшов. Це філігранна, точна, дуже якісна операція. Розумієте, що це ближче сюди до турків, а по діагоналі, по найбільшій частині моря – це 1100 кілометрів, це багато, треба було продумати, як цей безпілотник мав пройти. А думаю, він прийшов з іншого судна. Тобто тут врахувати стільки безліч змінних, це означає, що рівень нашого інтелекту в цій частині сягнув дуже, ну, дуже високо. Але від технічної йде в трубу. Каспійський трубопровід. Чому туди треба дивитися? 1500 кілометрів довжиною, великий, великий, прокачує за декларацією 60-80 мільйонів тонн нафти на рік. І тепер найголовніше, нафта, там є, підкачують і росіяни, але нафта в основному казахська. Родовище Тенгіз. Труба нібито тільки 25% російська, хоча якщо дочірні всі розібрати їхні ці компанії, то вони й там присутні, думаю, на 50% він їхній, але є, направду, нюанс. А диявол, як відомо, ховається у деталях. Там присутні два гіганти. Американська друга компанія нафтова по американських мірках Chevron і Shell. Так от, ці люди, ці компанії за підсумками вивчив тему 24-го, не тепер, зараз не готовий сказати, заробили до 600 мільйонів доларів. Це великі гроші. І отже, ми, українці, перебуваючи в складних геополітичних лещатах, і, ну, Росія, недруги в Європі, хай не маленькі, але не є, США дуже специфічно, ми робимо цю блискучу операцію. Тобто, ще раз підтверджує мою головну тезу. Сміливість, хоробрість, продуманість, інтелект і найголовніше, вміння йти на застосування сили у потрібному режимі є головним аргументом геополітики. Це не просто блискуча операція, це прийде час, її будуть розбирати в академічних підручниках провідні держави світу. І чи це треба робити в обов'язковому порядку? Не зупинятися. Тобто справжня больова точка дуже серйозно намацана. Тепер знов різко у технічну складову. Магура показала себе блискуче, тільки Магура і Сі Бейбі. Нагадаю, що із 14 ушкоджених суден, які вони зробили, оці два, напевно, теж додаємо туди, думаю, що так, 8 пішли на дно. Тобто ми ще і перевернули філософію морського бою. Бо держава, котра не має флоту як такого, ну, по-перше, той, хто вважався монстром у Чорному морі, точно вже не він, Росія усунута, ба навіть ми діємо в оперативній площині другого, бо Туреччина таки гігант, другого гіганта. І що цікаво, турецький османізм прокинувся, а якщо йти в історію, особливо ну, від татаро-монгольську навалу ми знімаємо, але якщо йти в історію, особливо, ну, Хмельницький, ну, з нас і з ними теж були дуже непрості А Хмельницький запрошував у першу чергу татар для боротьби із поляками. Тобто у нас тут теж є дуже... А його син, до речі, Юрій Хмельницький, так доволі упевнено дивився у бік турків. То це також показник того, що ми нарешті суб'єктивізовані. Єдиний мій страх, як українця, вже як не експерта, щоб той феноменальний історичний момент, який нам Господь кладе дійсно в лузу, вибачте, так буду негарно висловлюватися, ми зуміли втримати самі. І тут висловлюється словами Отто фон Бісмарка, він коли вже об'єднав Німеччину в 1871 році, дав дуже унікальне інтерв'ю. Багато там його чого питали, але воно, на мій погляд, зводиться до двох речень. Перше, що треба зробити для своєї країни? Він подумав, подумав і каже, чекати, поки пола Господня опуститься над твоєю землею, вчепитися, вчепитися і не відпускати. От нам треба цю полу Господню не відпустити. І друге, той самий Отто фон Бісмарк стверджував, держава має зробити всього дві речі – воєнну безпеку і умови для економічного процвітання. Так добре світова кон'юнктура, бо ми ж величезний хаб, як зернобобовий, ми величезний хаб по виробленню програмного продукту. Зараз і з криптою, з огляду на ті законодавчі акти, котрі ухвалені, напевно, піде уперед, не кажучи про воєнно-промисловий комплекс. Не будучи оптимістом по своїй природі, я не оптиміст, даруйте, я твердий реаліст, знаючи непогано нашу лиху історію, так благословенно Господь нам ще не клав. Але Господь любить сміливих, тож будьмо сміливими.
Пане Петре, оці удари по танкерам, це ж сигнал ще для інших перевізників, що не можна тут уже возити цю нафту.
100%. 100%. 100%. А чому? От давайте мислити знову критично. Якщо це сталося в акваторії Чорного моря, Sea Baby – це невеликий, я перепрошую, Магура, бо на ньому буду, хай Sea Baby також. Це невеликий апарат до 5 метрів довжиною, ну хай сукупна вага. От бойову частину пам'ятаю, а сукупну не пам'ятаю. Ну десь 1,5 тонни, більше нема. Тобто взяти його на якусь потужнішу океанічну платформу і найняти відповідний корабель, який має великий запас плавучості, дійти до точки, ну ж нібито ми Північний потік 2 підірвали, ну нібито ми ж це зробили, ми ж таки не здалі Україну.
Тобто полювання за цим тіньовим флотом, воно не може не обмежитися тільки Чорним морем.
Воно може вийти за акваторію Чорного моря. А оцей всей верес, там порушення міжнародних прав і тому подібне, та московити цієї ночі порушили купу міжнародних прав, знов убивають щоденно українців, причому в мерзенний огидний спосіб, то про які права може бути? Це при тому, що ми, українці, чорної риски Вдарити по них так само, як це роблять ми, не пройшли. І знову ж таки розвію міфи, що чорних рисок таких не існує, що цивілізовані люди так не воюють. Воюють! Коли 40 тисяч літаків вилетів у бік Великої Британії, 40 тисяч бомб, 40 тисяч убитих, 2,5 мільйони викинули на вулицю, я маю на увазі війну за Британію 40-41 року, повітряну нацистська Німеччина і Велика Британія, зняли всі британці запобіжники, формула генерала Харріса, порахували 22 мільйони німців треба викинути на вулицю. Гамбург спалили вщент. І дотепер ніхто цивілізовану Британію не засудив. Бо коли звір переходить межу, з ним може бути тільки звіряча розмова. І тим не менше, ми цієї межі не переходимо. І я впевнений, не перейдемо, ми не такі, як вони.
Пане Петре, ми ще вже зачепили тему, чому Путін таки подався до Індії. Це перший його візит за 4 роки, якщо я не помиляюся. Чому він туди поїхав? Це він боїться ізоляції і шукає собі якихось партнерів
Я би не сказав зараз боїться, бо от ми розібрали, що він таки страх дістав із скриньки, страх запрацював, ну це наш інстинкт, нема ради, це все прорахований крок. З огляду на те, як його приймали індуси, він суб'єктивізується і суб'єктивізується на тих майданчиках, де йому зручно. Глобальний південь розібрали, Шанхайську організацію співробітництва, що це новий великий геополітичний блок чи вісь зла, розібрали. Він мусить показати, що він є. Не забуваємо внутрішню пропаганду. Їхній лідер кудись їздить. Ще раз, стежу за ними дуже ретельно, намагаємося тримати холодну голову. Ну, так як це подає Скабєєва, ну це все. То він мало не Бог, він вже знову відновив всі позиції Росії у світі і тому подібне. Тиранія тримається на пропаганді. Чи буде досягнути щось серйозне? У воєнно-технічній забули, як явище, був проект Су-57, індуси не дурні, туди не підуть. Індуси по факту поміняли свої БМП-1, БМП-2 на американські страйкери. Так, це вже факт. 2,5 тисячі машин старих, вже контракти підписані на 4 тисячі нових і тому подібне. Є в них там спільний проект по крилатій ракеті, думаю, він також не поїде. А от чим індуси скористаються, і це реальність, нікуди від цього не дінешся.
дешевою нафтою.
Абсолютно. А чому ні? Ну от чому ні? Кожен дбає про себе, так? От дивіться, як я зараз жестикулюю до себе, я ж не жестикулюю від себе. Ми егоїсти. Так побудований світ. Ми цю абсолютну істину скасувати не можемо і не скасуємо. Треба питання вчитися, який це егоїзм? Чи кров'ю і потом чужих людей, чи ми просто захищаємо своє. Індуси захищають своє. І на це також немає ради. І думаю, що такі індуси дотиснуть своє, ще буде нижча нафта. І як би це дивно не звучало, з одного боку, це погано, що є ринок продажу, але якщо умовно взяти величину, скільки продавали за однією ціною, і скільки будуть продавати за іншою ціною, то все ж таки загальна годівничка московитян суттєво зменшується. Це чудово. І, напевно, ще раз фіналізую самого себе. Щиро, я не знаю, коли буде вихід точки з цієї фази війни. От не знаю. Але те, що глобально, комплексно все складається в основному на нашу користь, це однозначно так. Єдине витримати оцей тиск, тут дещо перейду у філософію, бо найтемніша ніч перед світанком. Є такий принцип в суворій аналітиці: зроби проблему більшою, більшою і з меншою її частиною ти конче упораєшся. От саме так треба дивитися на світ, а у підсумку все буде по нашому сценарію. Господь грає за нас. Дякую.
Пане Петре, дякую вам за сьогоднішню розмову. Це були всі новини та події, які ми хотіли обговорити сьогодні. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу. Бережіть себе, побачимось наступного тижня.